Всім привіт, друзі! Ви на каналі Годік. Сьогодні покажу, як вирішити проблему, коли Roblox не відкривається чи не запускається. Пишемо в пошуку "додати або видалити програми". Тут шукаємо Roblox, видаляємо. Далі відкриваємо командний рядок, пишемо C D A. Далі пишемо appdata local, потім s Roblox. Натискаємо I і Enter. Так ви видалили всі файли Roblox. Тепер треба перевстановити гру. Відкрийте браузер, зайдіть на офіційний сайт Roblox і запустіть будь-яку гру. Вам запропонують завантажити Roblox. Скачайте його, і все працюватиме. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами був Годік. Усім бувайте!